Є знижки на антикатарал п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Про актуальне головне зараз буде, друзі, тому що ми прокинулися з гарною крутою новиною а, світового масштабу, по-іншому не скажеш, наші круті спортсмени. Українська збірна перемогла.
Так, перемогла збірну Ісландії з рахунком два один. І вчора фанати футболу і не фанати футболу дивилися і вболівали за нашу збірну. Як пройшов матч, які там були такі, скажімо так, закулісні історії, які деталі, про які ми з вами не знаємо, що це означає для України, про це все зараз розкаже нам Ігор Циганик. Він з нами на прямому зв'язку.
Так. Ігор, бо я думав на стадіоні, Ігор.
Ігоре, уже я теж подумала, а це що це, плакат чи що це таке?
Господи! Ігор, ти, ти голос не зірвав, де ти зараз є, і скажи, будь ласка, твої емоції, передай нам їх.
Ну, по-перше, я вдома. Бачите, я вдома.
А.
Це в мене просто такі шпалери. В мене
А.
Ага.
е, менший син займається футболом, і він собі мріяв е, в своїй кімнаті намалювати ці шпалери, повішати. Це Ен Ес Ка Олімпійський після відкриття. І в мене це дуже хороший фон для включень, насправді. Минулого разу я включався з іншого фону, зараз, зараз, зараз такого. І я в футболці національної збірної України. Це номер двадцять шість, це Артем Довбик. Саме в цій футболці він забив м'яч в ворота збірної Швеції на останньому матчі, коли ми грали на Євро. Це було у двадцять двадцять першому році, у дві тисячі двадцять першому році. І я в цій футболці вчора виглядав футбол. Футбол, який е, насправді подарував дуже багато емоцій, тому що в мене не було сумнівів в тому, що ми вийдемо. Ісландці набагато слабші за нас, і, е, звичайно, що ми прекрасно усвідомлювали, що ми маємо всі шанси для того, щоб пробитися на Євро. Євро для нас – це насамперед майданчик для того, щоб нагадати, що ми живі, що ми нація, що ми жовто-сині, що ми боремося, що нам дуже складно, що нам, е, знаєте, якби морально, психологічно важко, але ми все рівно будемо віддаватися цій боротьбі і віддаватися на всіх фронтах, на яких тільки можна. Хлопці вчора зробили дуже велику справу, тому що насправді поєдинок складався не найкращим чином. Ми першими пропустили, з рахунком нуль один пішли на перерву, але в другому таймі два герої – це Циганков і Мудрик. Два наші, два наших крила, тому що один праве крило, інший ліве крило. Вони взяли на себе гру, потягнули за собою команду. Циганков в блискучому стилі обіграв суперника і рахунок зрівняв, а на останніх хвилинах Мудрик, на якого багато хто е, там, знаєте, якби відказував, що він, мовляв, десь не допрацьовує. Він став героєм епізоду, який закінчився голом, і у підсумку ми виграли з рахунком два один. Після пропущеного голу ісландці вже втомилися, і вони вже розуміли, що відігратися не буде ніяких шансів. Я щиро вітаю збірну, національну збірну, всю Україну з цим величезним, величезним виходом. Ви знаєте, я... Це буде четвертий виступ наш у фінальній частині чемпіонату Європи. Втретє ми виходимо, тому що в дві тисячі дванадцятому році ми як господарі були тут, ну, якби уча-, брали, брали участь без відбірних циклів, а от тричі ми виходили. І я пам'ятаю всі три виходи, це і в Словенії, коли ми виграли, і над Португалією, коли ми перемогли тут на ен ес ка Олімпійський. І це була фантастична просто атмосфера. І насправді це був востаннє, коли збірна України мала повноцінну підтримку на стадіоні, тому що це було ще доковідна історія, і це була фантастична емоція. Я би хотів, щоб коли-небудь я над е, своїми болівальниками, які би отримали купу задоволення від гри національної збірної. Але поки що, поки що, поки що ми будемо вболівати, переважно більшість наших болівальників буде вболівати по телевізору за виступом збірної України якраз на Євро. На Євро вже відома нам група, в якій ми будемо грати. Група достатньо прохідна, в принципі, зі всіма суперниками ми маємо можливість грати. Це збірні Румунії, збірна Словаччини та збірна Бельгії. Рівна група, немає топів. В принципі, в принципі, я вважаю, що в нас є всі шанси яскраво виступити на чемпіонаті Європи.
Е, Ігорю, хто для тебе герой цього матчу?
Ти знаєш, в мене є чотири герої цього поєдинку, як не дивно. В мене перший герой – це Циганков, який стає лідером взагалі українського футболу, тому що в складний час він взяв на себе ініціативу. Другий герой – це Мудрик, тому що він король е- моментів, і він може придумати те, що іншим, можливо, не до снаги, йому це вдалося. У мене герой, герой Лунін, який в останніх моментах при рахунку один один врятував команду. І це було в Боснії, коли ми програвали, могли пропустити і більше нікуди не поїхати, він врятував. І тут так само за рахунку один один він витягнув м'яч. І, звичайно, молодий Судаков, який стає е, центральною фігурою у середині поля. Оці чотири людини, як на мене, вони вчора відіграли те, як вон, так, як вони мали відіграти, і, можливо, навіть трохи більше. От вони для мене герої.
Ігор, і що далі?
Але найголовніше,
І що далі, з ким гратиме Україна вже час обмаль?
я вже казав, що у групі ми граємо з командами Словаччини, Румунії та Бельгії.
Так. О. О, це важливо. І а, на сам кінець зазначимо, що ти знов-таки у футбол циганик Довбик. Я думаю, що циганик Довбик, український футболіст, нападник Жирони іспанської і української збірної. Якщо віддаси як лот аукціони, тут був Довбик і циганик. Я вважаю, що дуже багато грошей візьмемо.
Я, я так і зроблю, я так і зроблю. Зараз знайду десь потрібну, ну, потрібну платформу для того, щоб розіграти можливість. Але це насправді дуже раритетна футболка, тому я вам хочу сказати, що перед Євро вона буде користуватися дуже великим попитом. Я чекав, чекав, щоб наші вийшли на Євро.
Обіймаємо, Ігор Циганик.
Дякуємо тобі.
Наша збірна перемогла.
Гарного вам ефіру!
Спасибі. Ми в чемпіонаті двадцять двадцять чотири, друзі.
Дякуємо.
Будемо стежити далі за нашими.